Із такими словами урочисто склали присягу та отримали свої перші погони сто сорок курсантів Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою. Посвята в першокурсники відбулася двадцять дев'ятого вересня на території Збаразького замку. Під час заходу курсантам передали прапор з підписом головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Право на отримання стяга отримав Максим Скоцеляс.
Дійсно, я не очікував, але насправді дуже приємно.
Юнак дуже задоволений тим, що вступив у цей коледж.
Я для себе обрав для того, щоб бути, стати якимось більш мужнішим, відповідальним, сильнішим.
Курсанти обрали для себе непростий шлях, проте у теперішній час ця професія є дуже важливою.
Мене сьогодні переповнює гордість за оцих молодих людей, які зробили цей вибір, які складають клятву на вірність народу, на вірність державі. Я бажаю вам міцного здоров'я, я бажаю, щоб обраний вами шлях, ви з ним з гідністю пройшли все своє життя.
Представники влади подякували курсантам за їх вибір навчатися саме за таким напрямком та привітали з нагоди Дня захисників та захисниць України.
Повірте, ви точно станете тими фахівцями, яких потребує Україна. Професії різні бувають, але об'єднує нас всіх одне. Об'єднує зараз наша перемога, а в подальшому наша країна, наша Україна. Дякую вам і з честю несіть свої звання по житті.
Першокурсники кажуть, в своєму виборі не сумніваються і впевнені, що в майбутньому зможуть стати професіоналами своєї справи.
Я вибрав військовий коледж, тому що з дитинства хотів бути військовим, охороняти нашу Україну, нашу державу і служити в Зе Ес У. Очікую в майбутньому піти по професії і найбільше знань отримати з цього коледжу.
Я обрала для себе коледж, тому що я розумію, яка зараз ситуація в країні. Я розумію, що там чоловікам і хлопцям не дуже зараз легко, і потрібно якесь нове покоління для того, щоб захищати Україну, а також захищати наше покоління, яке зараз підростає. Очікую від коледжу знань, також великих висот, тому що я розумію, що цей коледж мені може дати дуже багато.
На щасливий навчальний рік курсантів поблагословив капелан коледжу. Наприкінці заходу також відбувся благодійний аукціон в підтримку сто п'ятої бригади.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.